У мене п'ять пар. Єврейський. Та ви не добре чи секунд, вже дев'ять нуль три. На моє.
Оба, минута.
Трохим, стоп.
Тихенько.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, та всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Це Фокс сорок. Оригінал.
Давай, Петрова!
Павлі, та вперед, тихо, п'ятка.
Давай, Петрова!
Макс, бери м'яч. Червінка, іди, Коваль, лишись. Макс, Макс. Макс, Макс, старайся, щоб м'яч впав перед воротарем десь.
Працюй, працюй, Равський. Просто. Добре, молодець. Давай, давай просинаємось. Давай. Актив. Оп, офсайд. Кирилл, бери м'яч. Равський, іди звідси. Сильно довго. Ай, блядь, не сильно.
Сильний турнір.
Дьома, допрацьовуй, Дьома, Олексій! Включайся! Равський, де гравець? Олексій, передай Кирилі! Покрова! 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 Покрова!
А це
Покрова! Покрова!
е, минає.
Бля, Дьома, не роби!
Іва! Іва! Ярин!
Равський, сідай до Коваля.
Ярин! Гол забивай! Запарений!
Вот играй. Першим.
Іди, Ваня! Ти, Катя, ідеальну передачу та рішив вже момент!
Працюй. Працюй. Лізь, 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 лізь.
А поки що проти команди грає!
Кирвінка. Вперед! Бля, як ти мучиш той м'яч.
Ваня, забирай м'яч!
Равський шире! Равський! М'яч всередині.
Яринич, хто ти рішає, я аж не впевнений.
Стань ширше на лінію.
А не можна такі моменти портити.
Остап, швидше працюй з м'ячем, Остап.
Давай, давай, давай!
Играй, Олексій.
Добре, Талант. Тихон, цепляйся, продли туди. Тихон, головою туди продли.
Як ви що?
Хлопці, забирайте!
Давай включай! Трохим, що ти там стоїш?
Та є, Тихон відкрий, іди вище.
Остап, Трохим, переміщайся, аут де?
Кажуть, що ви вчора по
Давай, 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 давай!
Хлопці!
Играй!
Забрали! Давайте,
Програє.
Давай, давай, давай!
Вперед!
Хто ще?
Давайте вперед вибили.
Все, давай, прикривай, давай, Трохим!
Пішов!
Здорово. Тихон! Тихон, боротьбу програєш там.
Передавай, Коваль!
Давай, забирай!
Не проснувся ще.
А. Іграй!
Яник, скорше треба, Яник.
Бля, Олексій, та ти єлі ногами перебираєш!
Що з тобою?
Добре, пробустріл!
Ну, ну,
Олексій, ти єлі ногами перебираєш швидше.
Чувак, треба скоріше вертатися.
Равський, дальня штанга. Дальня штанга.
Я потім
Олексій, що ти до шовка прийшов, скажи?
Да, вона так не було, вона не
Олексій, да. Ще сюди йди, ще. Стій. Стій, стій, стій. Ближче всередину, от, проси.
Давай, біжи!
Став спину на зміну. Спину став.
Не вибрала батьківський стіл.
Добре, кутовий, подаєм, давай. Подаєм, не треба, що, подаєм. Коваль всередині. Дьома, подбор.
Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Макс.
Гол! Буде!
Не спіши, я скажу.
Буде, буде, буде! Гол, гол, гол!
Тихо, тихо, тихо. Олексій, дивись, що.
Ваня, йди вперед, якщо не борешся, не треба там просто стояти. Просто пішов, нікого не накрив.
Ай, руля нахуй. Назад, руля! Руля!
Ворота, нащо там для чого?
Назад біжи! Активно, активно, лізь, лізь!
Тихо.
Давай, давай, нічого, давай ще включайся.
Назад і він вперед.
Равський вуще, сядь вуще.
Спокійно, Калаус та стань розіграй.
Іди. Вот, играй, Макс.
Калаус, ти розіграти не можеш з Ромою.
Равський, розбіжись і швиряй туди.
Хай тобі пас дасть. Стоїш там біля штангу охраняєш.
Знайшов до чого доїбати.
А Даніель хай ширину тримає.
Олексій, не спіши назад.
Толчок.
Играй, играй, играй на нозі, играй, играй! Першим.
Давай, добі, до вратаря!
Трохим, живем! Блядь, ну як так передача проходить, Трохим?
Ой-ой-ой-ой-ой. Положення!
О, алло, блядь!
Даніель.
Лавський, працюй. Руля, бери м'яч.
Ти маєш знати, що ти
Трохим, ну не стій посередині, Трохим, та рухайся, Трохим. Блядь, став як вкопаний, ну. Руль, давай ми будемо десь свому, да, водити, Руль. Ми просто віддали їм м'яч.
Куда, Даніель?
Трохим, стань лівіше вже. Лівіше. Дмитро, стань всередину ближче.
Калаус там на розіграш, правіше стань.
Стій. Стій, нехай веде.
Калаус, давай, що дивишся на нього?
Стій, стій. При передачі.
Спокійно, ще сюди.
Все, бачиш?
Даня, та відскочи назад два кроки, Даня.
Подаємо, Олексій.
Даніель! Сюди, зроби собі м'ячик, доходив.
Сідай! Дьома! Стій, Коваль, стій. А тепер грай.
Ти, Тихон, головою, Вань!
Не дайте ну! Хлопці, не дай!
Руки! Давай вже, давай! Йо, давай сюди. Будь.
Давай, Трохим! Викинь одразу. Давай, Дем'ян. Вперед!
Трохим, та до м'яча, блядь, рухайся!
Діагональ, легень! Легень!
Та хлопці, алло!
Працюй, Макс. Іди раз.
Даня, середину!
Іди раз, іди!
Ззаді, ззаді, ззаді.
Спокійно, Калаус, покоти Калаус підкату.
Давай, давай, працюй.
Вперед приймай.
Давай, змій, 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 давай, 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 давай.
Стій, стій. Діагональ, дивись. Дмитрук!
Покрова! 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 Троє.
Олексій, я тобі щось сказав, скажи? Я тобі щось сказав?
Що тут таке, алло?
Іди, зацепляйся!
Давай, давай!
Сідай вперед. Здорово, тільки легенько. Даніель.
Працював?
Все добре.
Швидше рухайтеся! Більше, алло! Ковалишин, вперед!
Раз.
Трохи! Та що ви?
Добре, Калау.
Видно, що він перескочить.
А, блядь, Дьома, ти занадто з вуха зробив.
Не дайте, ну!
Кути.
Не дайте, хлопці!
Добре, можна і так. Добре ти.
Добре.
Равський, йди, йди, Равський.
Гравців розібрали. Ваня, шукай.
Трохим.
Перший м'ячик. Спокійно. Здорово.
Перше, дай, дай, Енрик, біжи.
Давай, Ваня, за ним не кидай.
Ой, хорош!
Готовий.
Наш?
Макс, подаєм. Макс, іди подавай, Макс. Готовий, алло.
А ні, там синього каснуло.
Блядь, Макс, Макс, зустрічай, Коваль, сідай.
Діагональ! Ярини! Та вбігай туди!
Равський.
Пішов трохи!
Кутовий, да? Ні?
Ні.
Трохим, ну вже читай, Трохим.
Спокійно постав! Тьома, нащо ти спішиш? Вони не розставилися, ти ж суєту наводиш. Кучерявий, заспокойся!
Давай, пішов!
Чуєш мене чи ні?
Суєта.
Воротар має трошки думати мозгами.
Це погано.
Паузу зроби, хай розставляться. Бачиш, Ілюха не знає, де стати.
Проснулися, Трохим!
Навіть ширину тримай. Вже є ліво тепер, право.
Нападай, ну!
Спокійно, молодець.
Давай, давай до нього.
Тарас ось.
Та ти що, ти заваліть, блін, чи ні? Та що ви якісь з тими ногами?
Йди, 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 тихо, не бійся, йди.
Ой!
Спокійно, право. Добре.
Віталій, боже, проснешся
Яник.
Сюди.
хіба.
Тихо, на нашу лева грати.
Боже, та лови м'яч! Ти що?
Тихо, не граємо лева.
Куди ви грібаєте?
Ну, правда.
Це всі. Ні, ну нормально, чуєш?
Якби всі так грали, як він, ну, то було б результат.
Давай, де твій м'яч? Та куди?
Іди, іди, Йо.
Ваня за ним. За ним, Ваня.
Пас, пас, пас!
Ще. Ще, молодець, Ваня.
Олексій.
От побачив тебе відбір навіть.
Макс. Бери його.
Та дайте пас, народ!
В бровці. В бровку.
Та вас з'їдять, наберуть і все, і не будете мати
Ти, бля, не хочу на камеру.
Чорний аут.
фіга.
Ілля, аут кидай, лиши м'яч. Попроси, Ілюха. Ілюха, вперед стань мій стой, стань, бо там пацани сидять, мішають.
Зараз порозбиваю.
Дьома, сідай. Перевести м'яч до Трохима.
Козирю.
Де?
Що це мені так Матько сюди йшов?
Аня, не бій.
Давай, давай.
Ілюха, перед желізною фігнею. Ілля, перед нею стань, щоб не мішало тобі зробити. Господи, Ілля, це катастрофа.
Руля, сядь.
Ти не розумієш, та стань три кроки вперед, та кінь аут.
Дьома, сідай.
Мішає тобі сюди. На, прошу. Запарені. Що з тобою, Ілля? Ти вперед, назад не розумієш, що таке.
Руля, ну в який кутовий, руль?
Зберися вже трошки.
Вище трохи, руля.
Яринець, сюди біжи! Тільки не бійся.
Давай, давай, вернулися назад. Давай, давай, вперед, біжи трохи.
Та Яник, хто так приймає м'яч? Я. Прийми спиною до воріт і розвернися спокійно.
Забирайте, Воробйов забрав.
Винос, винос!
Швидше! Ну і що? Ви робите? Давай, Дем'ян.
Ну чисто так губи, і так що та саме дітей, бля.
Браво. Ілля, вперед, грай вправо.
Ще грайте, ще! Забрали!
Давай, вставай, Марк.
Пас зразу перед... Та пас!
Ей, Ілюха, Ілюха, як так?
Ой,
Сам лізь, тихо.
забирай тепер!
Центр, Даня.
Летиш! Забрали!
Від воріт.
Ілля, йди сюди.
Що ви робите?
Браво, Даня. Спокійно грай. Ілля, не можу тебе так розрізати. Куди ти бігаєш? Треба вкрити свого гравця. Ні, гравець це.
Йому що, в спину очі засліпило?
Перший.
Давай, Давай, Дем'ян, давай! Давай, малий! Пішов, пішов! Ну! Пішов!
І вже Ніку сюди, Нік, веди. Приймай м'ячик вперед, веди м'яч, веди, ще, ще веди. І шукай пас, спокійно, не бійся, легенько підпікуй.
Давай, Трохим! Поборися!
Але легенько підпікуй вперед.
Давай, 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 всі кидають!
Міняй.
Пас!
Яник, центр поля.
Ширше! Бляха, ще раз!
Тарасов, іди!
Воробйов, не дай!
Дьома!
Тарасов! Біжи, коли такий момент. Нік, кидай. Нік.
Ну, зараз будуть суматохи. Давай, Трохим! Що ви спите?
Добре, тихо. Здорово. Шукай далі. Да, правильно.
Та сильніше, Макс, давай!
Яник, не бійся. Прийми саменький, працюй вперед. Пробуй діагональ. Ай, тільки сильніше, ще сильніше.
Ти сьогодні без сніданку, я тобі говорю.
І туди.
Ваня, не кидай.
Мішай!
Не кидай.
Давай, давай!
Лізь туди,
Розбігалися бігом! Я не знаю, рукавиці ще.
Ап! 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 Ваня, дивись
А, я всередину.
Дай! Та дай йому в ноги, що куди ти пас дає? Голову запусти, тикаш на траву.
Бо ж там був лівий
Проснися, дай!
поперек.
Дмитро!
Запусти, Івана!
Дмитро! Зараз підеш вверх.
Давай, давай, Ваня, йди вперед, перескочуй, та то видно!
Зустрічай!
Йо, боже.
Воробйов! Та куди? Воробйов!
Дальню!
Е, Брося! Брося!
Підбір, Яник!
Пішли, вперед!
Лізь вище!
Макс!
О, свисти, алло!
Вище!
На ногу стали!
Там суддя що робить там?
Як на ногу стати дитині?
Може, в нас один суддя чи два, чи він не бачить?
Суддя там що, в очі сонце світить?
Ви на того суддю не звертайте.
Як його стати
Це
М'яч бери.
його на ногу і цей?
Так йому вісімнадцять років. вісімнадцять років.
Яка різниця?
Остап, іди вперед.
Та він перший теж руки не мав.
Остап, далі йди.
Ой, давай, Олексій! Ще! Ну, та вперед граємо!
То не наш! То не наш!
Спокійно!
Йоу! Йоу, зміна, йоу! Йоу, зміна!
Не дайте на
Давай, давай, давай! Взяли!
Ай, забіг би секунд!
Давай! Ой, давай, давай, пішов!
Спокійно, лізь, перший.
Давай! Пішов, пішов!
Яник сам лізь. Ще! Ще! Ай, Марчик!
Давай, ма, Олексій, пішов!
Працюй, Макс, сам.
Все спокійно! Можна й так.
Чекай, Максим.
Ти, Ваня, лізь туди!
Коза не дай, ну!
Ну, вау!
Та хлопці! Та що ви стоїте?
Швидше йде, я!
Та забрали!
Перший! Сам!
Зараз на останні хвилини, блядь,
Здорово, Даня, не біда, не біда, Даня.
Будь зміна, давай.
Гусь!
Давайте, давайте, треба гол!
Зібралися! Покрова!
Іди, Ваня!
Покрова!
Ти закриваєш зараз, та
Покрова!
Тьома!
закривай того гравця нараз.
Покрова! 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 Покрова!
І, і туди!
Давай вперед, Макс!
Тьома, Леквара дати!
Кутовий. Я ж не вийшов.
Бори, бори його!
Куда Лекваров? Вас за медом! Тьом!
Та що ти берега не бачиш?
Та легше якось зорієнтуйся.
Ні, коли зараз вони розіграли, накривай цього гравця. Не стій сам, накривай.
Ні, та м'яч має бути в
Вже є, не тепер.
Шок, відключи, відключи.
Салаут, починай, бери, дай, дай передачу.
Дьома, дивись, бо б'є сюди, Дьома.
Вже Тьомові можна. А то не Тьома, то Рома.
Іди, Остап. Дьома, Дьома. Ні, ну ти не отбор.
Не йди, тихо, не йди! Вадя, щось став!
Та забирай! Що ти якийсь неадекватний чи що?
Не біда! Я не не біда, все добре, молодці! Все добре!
Аутекий. Вже з гравцями. Дивись тут, а, Олексій.
Нік, іди туди!
Дьома, да. Да, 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 Дьома.
Іди туди на кутовий!
М'яч перевести туди.
Салаут, підбір стань, Тарасов, підбір! А!
Давай швидше.
Раз!
Давай, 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 біжи!
Ще прикривай! Прикривай!
Там, там, там. Дьома, там, Дьома, там. Переміщайся.
Яник, Вадя! Стоп, Тьома! Пауза! Тарасов сюди, тихо, зліва, Лера нападай. Лера, лиш думай головою, не злучи м'яч.
Червінка з нею граєш. Червінка! Передай гравця! Блять, навчись говорити!
Не переживайте, вона тринадцять. Дівчата можна.
Ну, так Швидше, Олексій! Що це таке? Забрали. Та хлопці, ну!
Ай, тихо, на офсайд дивись.
Бери м'яч, Червінка, швидше!
Тихо зліва грає. Лера, туди, туди біжи назад. Яник нижче.
Руля, та швидше, руля!
Яник нижче. Лера, йди вперед, перекривай захисника.
Чуєш, Каблак, ти можеш той воріт вийти?
Не бий. Лера вперед.
Біжи, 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 біжи! Біжи, біжи, Трофим!
Дай, дай сюди, Лера, біжи. Лера, цепляйся за м'яч.
Давай, Ковалишин!
Трохим низом десь, Трохим!
Діагональ треба.
Трохим низом!
І стріляй на дальню.
Добре, добре.
Вже лицем!
Нік, туди йди!
Вже лицем!
Нік, підбір стань, добре, підбір. Даня, залізай туди! Нік ближче і ліво!
Хлопці, забирайте!
Бий, ге, бий, як іде, Нік, не біда! Не біда, Нік.
Бери м'яч! Жуля, візьми м'яч. Та стій, він тобі дасть, куди ти біжиш?
Ударя, ти приймаєш та й схавали тебе. Ти поклав.
Ну нащо ти скажи?
Лишай!
Ну що?
Жека лаву! Давай, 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 все, все. Вперед, вперед! І підсічкою сильно. Що затякали тоді Яник хай грає.
Стоп, поки. Ну дивись, ну ти даєш, даєш.
Ще!
Та що ви робите?
Та сам заліз, тихо!
Ззаді!
Нік, ближче, не стій тут сам.
Давай, давай, півтора хвилини доіграти.
Нік, не стій, іди кидай аут. Лиши Ваня. Ваня по лінії відкрийся ти! Іване!
Це нема нога, алло.
Іван! Нащо ти мені аути кидаєш? Відкрийся по лінії, тобі кинуть аут. Вийди, калаут!
Трохим.
Вийди, хай там стоїть, оп!
Малий ще зарядку не зробив.
Дем'ян, давай!
Дихальну систему не зробив.
Яке він відкрився. Ні, напрямок передачі.
Давай!
Ні, напрямок передачі правильно.
Давай, вибий,
Отбор, пішов.
Здорово, сам Яник.
Блядь.
Тихон головою лізь.
Та тихо.
Давай, Лера!
Блядь, Лера, бля.
Уходь, Лера!
Коваль спина!
Файнберг. Файнберг.
Давай, Лера, давай, серединку туди.
Ну зараз під кінець вже.
Лера, перекрий туди центр. Да, да, да. Цепляйся і дай Вані. Опади, вб'єш.
Забирайте, хлопці, що ви?
Лера м'яч забирай.
Як я, я говорив попередньо, зараз я походу читаю там добре.
Забирай, ну, боріться, Трохим, та що ви робите?
Іди, Яник!
Не дайте, ну, Макс!
Доіграй, Макс, не фоли. Не фоли, десять секунд, не, не фоли.
А не хоч куди, Іван.
Дай пас.
Просто сам, спокійно.
То не наш.
Тихон є. Сам працюй вперед.
Забирай!
Стріляй! Стріляй!
Народ!
Здорово! Здорово, тихо, не біда. Здорово! Молодці, підійшли до мене.
Молодець, тих.